Вітаю на моєму каналі! Сьогодні з радістю поділюсь чудовим рецептом приготування улюбленої багатьма страви печінкового торта. Це відмінна закуска на святковому столі, яку легко приготувати. Тортик виходить дуже ніжним та смачним. Але це не єдине, що я буду готувати. Покажу, як за цим рецептом приготувати печінкові налисники. Тож, переходимо до приготування. Будуть потрібні наступні інгредієнти: куряча печінка, яйця, молоко, борошно, часник, олія, морква, ріпчаста цибуля, майонез, чорний мелений перець, сіль, плавлений сир та зелень. Добре промиту та очищену від прожилок печінку замочую у молоці протягом приблизно 30 хвилин. Тим часом відварюю моркву та смажу овочі для начинки. Подрібнюю ріпчасту цибулю на кубики. Теру моркву на крупну терку. По черзі відправляю їх на розігріту пательню і смажу до готовності. Не забуваю перемішувати, щоб не пригоріло. Тепер можна посолити. Ще трохи тушкую, вимикаю і залишаю вистигати. Готую тісто. Ретельно подрібнюю печінку за допомогою заглибного блендера. Додаю яйця, молоко, борошно, сіль і перець. Змішую за допомогою блендера до однорідності. Це займе мало часу. Додаю олію і можна починати смажити. Рекомендую перед кожним млинцем зовсім трохи змащувати пательню олією. Так млинці будуть виглядати краще. Зараз покажу різницю. Наливаю майже повний ополоник. Орієнтуюсь на колір млинця. Коли він стає світліше, варто його перевернути на інший бік. Зверніть увагу на вигляд посмаженої сторони. Смажу ще один млинець, але пательню цього разу не змащую. Вже можна перевертати. І ось подивіться, яка різниця. Тож, обирайте варіант, який вам більше подобається. Тепер покажу, як і обіцяла, як смажити налисники за цим рецептом. Наливаю 3 столові ложки і швидко рівномірно розподіляю. Діаметр моєї пательні 16 см. Млинці виходять тонкі і їх можна загорнути, вони не ламаються. Тим часом приготую начинки. Для налисників приготую начинку з плавленого сиру. У мене домашнього приготування. Залишу в описі посилання на відеорецепт. Тортик буду змащувати майонезом. Посилання на рецепт домашнього майонезу також залишу в описі під відео. Часник чудово підкреслює смак страви з печінки, тому його обов'язково додаю. Можна подрібнити ножем або скористатись давилкою. Додаю часник до сиру і до майонезу.
Ретельно перемішую. До сиру додам ще подрібнений кріп. Його насичений смак та аромат додасть приємного акценту цій страві. Ретельно перемішую. Начинки готові, приготую декор. Подрібнюю перо цибулі та натираю на дрібну терку відварену моркву. Збираю тортик. Спочатку млинець змащую майонезом, а потім викладаю цибулю з морквою. На наступному млинці роблю так само. Тортик змащений, тепер прикрашаю. В центральну частину викладаю відварену моркву. З країв посипаю зеленню. Ставлю тортик в холодильник хоча б на пару годин. І покажу, як роблю налисники. Начинку рівномірно розподіляю тонким шаром і загортаю. Ось так виглядає налисник всередині. Буду рада, якщо рецепт стане вам у нагоді. Хай смакує! До нових зустрічей!